О, цигани йдуть, та щось цікаве ведуть.
Скільки грошиків заробимо, ой! А скільки вкупуємо?
А скільки вкрадемо?
А скільки а скільки погадаємо?
А зараз будемо веселитись, і не потрібно нам журитись. Веселу музику заграйте і до танцю всі разом вставайте.
Ось ти, красуне чорноброва, передбачу тобі долю, щастя нагадаю, тільки позолоти ручку.
А, йди геть звідси.
Та тьху на тебе.
Ще як слід не вторгувала, ще як слід не поярмаркувала.
А ну, ось ти. А ну давай тобі поворожу, всю правду я тобі скажу, чи любить вона тебе, чи ні. Така в душі твоїй згадка, про неї всі твої думки. Але одне скажу тобі, кохати, то не в губи цілувати, слово говорити, кохати то горю не вогнем палати і людину найдорожчу гріти.
Та то я і без тебе знаю, йди вже звідси.
От народ пішов, ніякого тобі заробітку, нічому не вірять. О, дівчина з технікою, дайте моїй тваринці, тваринка. А ось тваринка, дайте моїй тваринці на корм, біду. Ой, дякую, дякую. Мабуть, не буде тут поживи, доведеться далі йти.